Вітаю, друзі! Сьогодні їдемо по другому маршруту. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво.
Виїжджаємо з сервісного центру, обов'язково правий поворот. Пам'ятаємо, що ми рухаємося в житловій зоні. В житловій зоні пішоходи мають перевагу незалежно від того, по тротуару вони рухаються чи по проїжджій частині. Перед нами перешкода. От обов'язково поворот, дзеркало і об'їжджаємо перешкоду. Спокійнесенько собі рухаємось. Напрямок нашого руху рівнесенько прямо на оці ворота. Ворота досить цікаве місце. Якщо назустріч вам рухаються автомобілі, то краще зупинитись і пропустити ці автомобілі, тому що місце вузеньке, і проїжджаючи це місце, можуть вам зарахувати або ж аварійну ситуацію, або ж просто помилку. Тобто тут ми зупинились, собі спокійнесенько пропускаємо навчальну машину. От і всім раджу в цьому місці, якщо ви бачите навчальні авто або екзаменаційні авто, то спокійненько зупинились, їх пропустили і потім продовжуєте рух. Тому що мало ли вдруг хто здає іспит в цій машині, <laughs> йому буде трошки легше. Так, правий поворот, повертаємо праворуч на перехресті. Обов'язково дивимося, щоб ніхто не рухався, ніхто не їхав. Повертаємо голову і спокійнесенько собі продовжуємо рух. Найближче місце для зупинки дозволене — це ось тут от біля столба. Тобто спокійнесенько собі можемо тут зупинитись, якщо необхідно. Так. Не більше 20 км на годину рухаємось в житловій зоні. Попереду бачимо знак. Спокійнесенько рухаємось до перехрестя. На перехресті будемо повертати праворуч. Так, як тільки проїхали знак, вже можемо правий поворот. Машин немає. Спокійнесенько можемо собі виїжджати. Якщо були б машини, нам треба було б їх пропустити. Під час виїзду обов'язково стежимо, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки. Швидкість під час практичного іспиту я всім раджу тримати близько 30-35 км на годину. Швидше не потрібно, тому що якщо учень їде швидше, йому задають якісь вправи, там, зупинки, розвороти і тому подібне. В цьому місці інспектор може вам сказати, що на найближчому регульованому перехресті повертайте праворуч. Звертаю вашу увагу, що перед нами світлофор, але він регулює рух через пішохідний перехід. Це регульований пішохідний перехід.
А наступне перехрестя, за ним одразу за пішохідним переходом, це нерегульоване перехрестя. Тому, виходячи з цього всього, у нас найближче регульоване перехрестя у нас буде от там, от де перетин з вулицею Кільцевою. І на тому перехресті ми з вами будемо повертати праворуч. Чекаємо дозвільного сигналу, пропустили пішоходів, на жовтий не їдемо, зелений, спокійнесенько продовжуємо рух. У нас з'явились велосипедисти. От зараз, коли ми будемо повертати праворуч, треба уважно дивитися, щоб в правій смузі не було велосипедистів. Тому що, повертаючи праворуч, обов'язково необхідно дати дорогу велосипедистам. З правої смуги можемо тільки їхати праворуч, правий поворот, дзеркало. От, спокійнесенько собі, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, перелаштувались. Знов включаємо показчик повороту, у нас дозвільний сигнал світлофору. І повертаючи праворуч, обов'язково дивимося, щоб у нас не було пішоходів. Повернули і спокійнесенько собі їдемо. Значить, звертаю вашу увагу, що починаючи з цього перехрестя і до наступного перехрестя ніде не можна зупинятись. Чому? Тому що суцільна лінія розмітки, якщо ми зупинимось десь на цій ділянці, то ми будемо на відстані менше, ніж 3 метри до суцільної лінії розмітки. Тому найближче дозволене місце для зупинки тільки за перехрестям. На перехресті ми будемо рухатись прямо. Не поспішаємо, бачимо, що у нас дозвільний сигнал світлофора і спокійнесенько собі продовжуємо рух прямо. Найближче місце для зупинки це за 10 метрів від перехрестя. Тобто, знову ж таки, в районі десь ось тут, де йде пішохід, от перед ним можемо зупинитись. Спокійнесенько собі рухаємось, пам'ятаємо, що з правого боку у нас можуть бути ворота, і біля воріт не зупиняємося. 10 метрів до воріт, 10 метрів після воріт не зупиняємося обов'язково. Тобто такі от вони приховані, от на них часто не звертають увагу, але треба пам'ятати за те, що навпроти них зупинятись не можна. Решта, що з лівого боку, що в зворотньому напрямку, коли будемо їхати, що з правого боку, от від нас, що в зворотньому напрямку, коли будемо їхати, от, можемо собі спокійнесенько зупинятися. Так, продовжуємо рух, нам прямо. От вас можуть попросити в цьому місці знайти місце для зупинки, тому що тут такий, наче невеличкий ухил, щоб наче вам було важче починати рух. Цікаве місце перед нами – це пішохідний перехід. Якщо тут ідуть пішоходи, їх необхідно обов'язково пропустити. От, і знову ж таки рух ми під гірку починаємо. Далі цікава ділянка. Тут також часто просять зупинитись і треба звертати увагу на суцільну лінію розмітки і на виїзди, для того, щоб не зупинитись в тому місці, де не можна зупинятись.
Тому що дуже багато виїздів і там трошки далі почнеться суцільна лінія розмітки, вже не можна зупинятися. Тобто, знову ж таки, виїзд, виїзд, дозвільних місць для зупинки у нас немає. Так. Спокійно продовжуємо рух. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Це перехрестя на епіцентрі. Дуже багато маршрутів проходить саме через це перехрестя з круговим рухом. Ми будемо їхати в третій з'їзд. Для цього нам краще всього зайняти одразу крайнє ліве положення. Нам буде простіше таким чином і безпечніше розвертатись. Під'їжджаємо до перехрестя. Обов'язково необхідно пропустити всі ті транспортні засоби, які рухаються по колу. Дивимось, у нас ніхто не рухається. Заїжджаємо на коло. Заїжджаючи на коло, лівий показчик можна не включати. Тримаємось крайнього лівого положення. Спокійнесенько собі. Так. Це у нас другий з'їзд, наступний третій. Правий показчик. І спокійнесенько собі займаємо спочатку середню смугу, а потім право і виїжджаємо з кола. Обов'язково, коли виконуємо цей маневр, контролюємо праву сторону. Якщо з правого боку рухаються автомобілі, то необхідно дати їм дорогу. Завжди за це пам'ятайте. Ну і, звичайно ж, з крайньої лівої смуги на колі при вільних правих не бажано виїжджати, тому що це призводить до створення аварійної ситуації. Рухаємось далі. Значить, інспектор може попросити вас пошукати місце для зупинки. Бачимо, тут повсюду суцільна лінія розмітки. От тут є такий майданчик, але я ніколи не бачив, щоб тут зупинялись машини. Теоретично там можна зупинятись, це не буде порушенням. Спокійно собі рухаємось. І десь тут у нас буде починатись переривчата лінія розмітки. І можна буде зупинятись, але обов'язково треба дивитись, щоб ми не зупинились навпроти виїзду, тому що за таку зупинку також буде зараховано помилку. Спокійно рухаємось, тримаємось крайнього правого положення. Складного, в принципі, на цій ділянці абсолютно нічого немає. От я не можу назвати цей маршрут досить складним, ну, цю ділянку, в принципі, складною. Але все ж таки люди Всі живі і всі можуть допустити помилку. Так, проїхали пішохідний перехід щойно, і починається ділянка, де ми спокійно собі можемо зупинятися. От, з правого боку. Головне, знову ж таки, не зупинитись навпроти воріт, тому що вони у нас замасковані, і не зупинитись навпроти виїздів, навпроти СТО, таким чином, щоб перешкоджати руху транспортних засобів. Спокійно собі рухаємось. Тут у нас знову виїзд. От, за цим виїздом 10 метрів також можемо зупинятися. Продовжуємо рух до перехрестя. Попереду у нас поліція, вони довго їхали за мною, не могли зрозуміти, чому я так спокійнесенько собі їду, але вже, бачите, когось поймали, когось зупинили. От, і комусь щось там розказують. Ну нічого, з кожним буває. Так, на перехресті будемо рухатись прямо. На перехресті будемо рухатись прямо. Світлофор у нас зелений, спокійнесенько собі продовжуємо рух. Знову нагадую, що на цій ділянці від цього перехрестя до наступного, яке у нас буде, не можна зупинятись, тому що суцільна лінія розмітки буде менше 3 метрів між транспортним засобом, що зупинився, і суцільною лінією розмітки. На наступному перехресті будемо рухатись ліворуч. Для цього займаємо крайнє ліве положення, показуємо показчик, дивимося в зеркало, під'їжджаємо до лінії. У нас зелений сигнал світлофору, але ми не поспішаємо. Чому? Тому що, щоб не завершувати маневр на жовтий або ж на зелений мигаючий. Тобто спокійнесенько під'їжджаємо, у нас вже жовтий сигнал і стоїмо, чекаємо. Так. Рухаємось далі. Чекаємо, вірніше, чекаємо. Чекаємо дозвільного сигналу. В цьому місці важлива траєкторія для того, щоб не опинитись на зустрічній смузі і щоб не заїхати на велосипедну доріжку. Тому що, незважаючи на те, що це така от, ну, проста помилка, люди дуже часто заїжджають на велодоріжку, перетинають суцільну лінію і тим самим отримують собі помилку. Так, рухаємось.
Їдемо, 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 їдемо. Потихеньку починаємо повертати, бачимо всередину проїжджої частини, бачимо велодоріжку і сюди спокійнесенько заїжджаємо. Рухаємось прямо, вже повертаємось до сервісного центру. Не поспішаємо, собі спокійнесенько їдемо. Пам'ятаємо, що до 40 км, 30-35 абсолютно нормальна швидкість на екзамені. Дуже багато учнів у мене проїжджають весь маршрут другою передачею, і їм за це немає абсолютно ніяких зауважень. Так, червоний сигнал світлофора. Перед стоп-лінією спокійно собі зупиняємось. Пам'ятаємо, що стоп-лінію не переїжджаємо, тому що якщо переїдемо стоп-лінію, за це також буде зарахована помилка. Зелений, можемо їхати, починаємо рух. В цьому місці на маршруті ми будемо продовжувати рух прямо, тому що в другому маршруті ми рухаємось прямо до перехрестя з круговим рухом. І якщо інспектор задасть вам знайти місце для зупинки, то може виникнути проблема. Чому? Тому що справа у нас проходить велосипедна смуга, зупинятись на велосипедній смузі не можна, і найближче місце для зупинки дозволене у відповідності до правил буде біля магазинчику. Тобто там от далі буде магазинчик, зараз ми до нього під'їжджаємо. І тільки там можна буде зупинитись. Ось тут от розрив в суцільній лінії, можна заїхати до магазинчика, зупинитись. Але такі зупинки інспектора загадують ну, вкрай рідко, ну прям дуже-дуже рідко. Ну, можна сказати, що одиниці. Тому не так часто виникає така проблема. Зазвичай їдуть прямо до перехрестя з круговим рухом, там розвертаються і повертаються назад. Так, перед нами машина показала сигнал повороту ліворуч. Якщо машина повертає ліворуч, то на іспиті краще за все зупинитись, її почекати. От в реальному житті, звичайно, всі будуть нас об'їжджати. Так, машина повернула, спокійнесенько собі рухаємось. Або ж, іще як варіант, ви можете запитати у інспектора, от, чи можу я безпечно випередити з правого боку транспортний засіб, який повертає. Не факт, що він вам відповість, але спробувати ви можете. Пішоходів немає. Спокійнесенько собі рухаємось далі.
Попереду перехрестя з круговим рухом. На цьому перехресті інспектор попросить їхати вас в четвертий з'їзд. Для цього ми займаємо крайнє ліве положення. Ну, звичайно ж, показчик повороту дзеркало. Заїжджаючи на коло, можемо не включати ніяких показчиків. Дивимося, щоб ніхто не рухався. Їдемо собі в крайньому лівому положенні по колу. Орієнтуємося на бордюр. Так, це у нас третій з'їзд, наступний четвертий, вже показуємо правий показчик, дивимося, щоб нікого не було з правого боку, і спокійнесенько собі виїжджаємо. Попереду у нас зупинка, транспортний засіб починає рух з карману, тому обов'язково треба дати йому дорогу. Також бачимо, що попереду у нас починається велосипедна смуга, і тому нам треба зайняти ліве положення на проїжджій частині, щоб не наїхати на велосипедну смугу. Все, спокійнесенько рухаємось до сервісного центру, вже повертаємось. От, в принципі, також це така досить нескладна ділянка. От, головне уважно стежити за пішоходами, тому що тут досить багато пішохідних переходів. І стежити за положенням нашого транспортного засобу, тому що кандидати у водії досить часто наїжджають на лінію розмітки, яка знаходиться з правого боку. Всі бачать, як пішохід переходить вулицю. Ай-яй-яй, скажемо йому. Спокійненько собі рухаємось. Знову той же самий автобус починає рух, тому ми не поспішаємо. От, даємо дорогу маршрутному транспортному засобу, який рухається, щоб не виникали такі ситуації, як тільки що. Це, до речі, таке досить серйозне порушення було. Це може призвести до аварійної ситуації не тільки на іспиті, а й в реальному житті. Тому не варто поспішати. Це був яскравий приклад того, яким чином не варто поступати на дорозі. Так, ми наближаємось до повороту до сервісного центру. Орієнтир в даному випадку у нас пішохідний перехід. За пішохідним переходом будемо повертати праворуч. Вже можемо показувати правий показчик. Спокійнесенько собі знижуємо швидкість, перемикаємо передачі, якщо потрібно. І не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, спокійно собі повертаємо. Заїжджаємо в житлову зону не більше, ніж 20 км, пам'ятаємо, і місце для зупинки, будь ласка, біля цієї будівлі найближче у нас.
Якщо стоять на цій вулиці перешкоди, то спокійнесенько собі їх об'їжджаємо з правим показчиком, тому що досить часто тут зупиняються і навчальні машини, і люди, які живуть, тут зупиняються. Тому буває, що стоять перешкоди. Так, на перехресті будемо їхати ліворуч. Показуємо завчасно показчик повороту, тримаємось своєї правої сторони проїжджої частини на повороті, для того, щоб можна було розминутись з зустрічними транспортними засобами. Заїжджаємо в зону, бачимо знак зона 5 км. В цьому місці краще всього включити першу передачу і спокійнесенько собі першою передачею рухатись. Звичайно ж, 5 км важко тримати по спідометру, але з мінімальною швидкістю першою передачею можна рухатись. Так, у нас перешкода у вигляді вантажного автомобіля. Чекаємо зустрічні транспортні засоби. Зустрічних транспортних засобів немає. Дивимося в дзеркало і спокійнесенько собі об'їжджаємо перешкоду. В свою смугу, вірніше в крайнє праве положення, також повертаємось поворотом і обов'язково дивимося в праве дзеркало. Бачимо, вже видніється сервісний центр. Якщо ви доїхали сюди, то це добрий знак. Нам говорить про те, що ми завершуємо вже практичний іспит. В цьому місці ми показуємо правий показчик і зупиняємося на вільне місце.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко. Якщо ви знайшли якусь помилочку, хочете написати якийсь коментар чи ще щось, не соромтесь, пишіть, я завжди з радістю відношусь до коментарів. Якщо хочете підтримати канал, внизу написано, як це можна зробити. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім гарного дня, до